Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Всі вони з Харкова. Роман Гайло, Біла Церква, хронометри зустрічі Максим Мурга, місто Київ, спостерігач арбітражу Руслан.
Тієї миті, коли розпочинається золота серія. Зараз момент у Євгенія Жука. Далі
І без вас буде дуже-дуже гаряче. Обмінялися швидесенько команди.
найкращих бомбардирів екстраліги нинішнього сезону. Зараз момент у Хіта і забиває ХІТ! Олександр Педяш! Рахунок відкриває на другій хвилині. Ну, схоже, ось дивимось.
Дивимося за цим повтором, звичайно. Ну, здавалося, а ось підкаті Моспан старший, який, розумію, не дістав. Так і Педяш уже незахищені порожні ворота. Відкриває рахунок зовсім не...
Євгенія Жука, хоча й з доволі серйозним гандикапом. Є Семенченко, а зараз Педяш! Господи! Ну це шедевр!
Школьники шокують зоряних. Подивіться, яка цукерочка. Олександр Педяш.
У складі своєї команди наздогнав Ігоря Чернявського. А ось зараз якраз момент створює Чернявський. Зараз іще одна атака, але вже від Аврори. І забиває Малиновський! Четверта хвилина, 1-2.
Що відбувається, Богдане? Що відбувається? Фіналісіма, друзі? Я не знаю, які слова підбирати. Дивимось за повтором. Сагайдачний проривається, б'є, влучає в школьного. І рикошет. Рикошет допоміг Малиновському. І замість того працює неписане футбольне правило. Не забувай, ти забувай тобі, <laughs> бог ти мій! Педяш, дубль та... Зараз після цього моменту Савенко. Класний сейв.
Тріумфальними.
Справжня машина Сергій, однозначно. Зараз момент. Непоганий шанс, що не помиляюся. Між собою дві нічиї після цього моменту. Вау! Але, напевно, досвіду не вистачило. Хіт лише на останніх хвилинах. Як давайте також донатити. Удар з дальньої дистанції від
Не обігрує в цій ситуації опонента. Школьний один в один проти суперника і навіть пробиває. Ні, він пробігає повз. Сагайдачний! І далі
Чебаряк не зміг заштовхати м'яч у ворота Сухова. Так ось Савенко потихеньку, маленькими кроками починає.
золотої серії. І поки що у нас ще навіть 400 лайків немає. Школьний, який
22 секунди в позиційній атаці. Черпачиньо від
тайму і, напевно, чи не остання атака від Аврори. Удар головою! Школьний!
Там рикошет.
Школьний! Ой, господи, відіграти. І, власне, ось так, 1-2. За такого результату ми з вами
Пам'ятаємо, от хто? Олександр Сметаненко, не пам'ятаєш, Богдана, хто в першому таймі пішов? Досить небезпечно. Капітан Дзюба, Атлетік Футзал. Дуже нас багато. 3-1! Олександр Педяш, хет-трик!
Ну нічого собі, вау! Олександр Педяш!
Олександр Петяш ловить м'яч після м'якої передачі зі стандарту цього разу. Він пробиває низом і так, більше на техніку вже пробиває, але тим не менш.
Щічкою. Певно, фол на школьному був. Тут треба об'єктивними бути і Попілов перша можливість.
Першого матчу золотої серії у нас 730 лайків, і давайте далі рухатися вже й до 1000. А зараз удар! Гурєєв! 2-3! 26-та хвилина, Арсеній Гурєєв заводить публіку, але мені здається, тут навіть додатково нікого заводити не потрібно.
Ставання до мінімуму. Дивимось, повтор школьний грає на Гурєєва. Гурєєв, здавалося, десь забарився. Удар, з-під гравця, рикошет.
Віддає на Савенка. Знову з м'ячем Поночовний. Простріл!
Таскає футзал. Сьогодні в таймі першому рекорд. Лише один фол був. Що, друга жовта для Сагайдачного чи для Сухова? Зараз почекайте. О, серія номер 2. Тепер Олег Лук'яненко нападає на кого? На той не давав швидесенько розіграти Аврорі. Так, Сухову. Сухов, Олександра Ким. Сметаненко класно м'яч перехоплює. Сметаненко лівою удар. Савенко на місці. Загрозу розвертає атаку. Школьний проривається попри Шеремету дальня номер 2 відбудеться вже завтра. Також о 14:00.
Близько він з'являється на паркеті, якщо не частіше. А зараз момент. Мельник! Мельник! Обігрує. Втрачає м'яч Чернявський у відборі. Чернявський проти Семенченка. Простріл. Падінь. Наживо спостерігають за трансляцією матчу, тому ставте вподобайки. Момент! Момент, який не... Рух від футзалістів Аврори на чужій половині, але хіт тримає.
Перший боротьба. Боротьба ця вся на користь Хіта. Мельник під неробочу праву. Простріл. Легка здобич. Його мало, але треба бити, треба ризикувати. Сагайдачний, 3 секунди. Все, ні, не забиває Писало, все! Хіт 1, Аврора 0. І бачимо, Сухов на емоціях. Це зайве, це зайве, Олександр.
Давайте от наостанок ще пригадаємо хронологію подій. Усе дуже бурхливо у нас.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.